Віткофф перед вильотом до Москви знову зустрічався з Умєровим. Вони обговорювали знову мирний план по Україні. До них долучилися Макрон і Стармер. Перемовин було дуже багато. І пізніше повідомляє президент України про те, що важливий бриф тепер є. Домовилися більше деталей обговорити особисто. Команди узгодять графіки для можливих подальших контактів. Тобто переговори ні сьогодні, ні завтра у Москві, ні післязавтра в Ірландії, якщо буде знову зустріч Віткоффа і Зеленського, вони ще не закінчаться, тому що до цього процесу долучається багато суб'єктів, акторів, як нині полюбляють говорити. Після того, як вони поспілкувалися між собою, маю на увазі Макрон, Стармер, Зеленський, Віткофф, Умєров, ну всі переговорили, Зеленський і Макрон вийшли на прес-конференцію. Основні заяви, які там пролунали, вони мали декларативний характер, але деякі точності вони внесли в перебіг подій, які нині ми з вами пильно спостерігаємо. Війну, каже Зеленський, треба закінчити гідно. Зараз особливі дні, коли дуже багато може змінитися. І про це говорить не лише він. Росія, каже, розпочала цю війну, і Росія єдина країна, яка може її зупинити. Ми працюємо, щоб гарантувати, що третього вторгнення Росії не відбудеться і що не буде зриву домовленостей про закінчення війни. На цьому він під час прес-конференції акцентував неодноразово. Уже розпочалося, каже, постачання в рамках останнього оборонного пакету Франції для України. Росія, говорить Зеленський, говорить, що, мовляв, захопила Куп'янськ, але ми майже зачистили його. Також він розповідає про те, що у Росії справді є просування на фронті, є кілька наступальних дій і кілька операцій, але жодна з цих операцій успішною не була. Точаться складні бої і в самому Покровську, наголошує він, і на інших напрямках. Ну і, звісно, бої на фронті, вони є визначальними в питаннях території. Територіальне питання найскладніше, наголошує Зеленський. Перемовини щодо територіальних питань у США тривали 6,5 годин. Ну і він резюмує, що мирний план нині виглядає краще, аніж було на початку. Хоча деталей поки що ніхто не наводить. Ну, в принципі, навряд чи ми почуємо про них в найближчі дні, друзі. Але деякі орієнтири вже стають зрозумілими. Говорив на прес-конференції Макрон, можливо, не так багато, як Зеленський, але все ж таки окремі речі він повідомив дуже цікаві. В тому числі він говорив про корупційний скандал, про що ми ще будемо говорити трішки згодом в цьому відео, тому, будь ласка, залишайтесь на каналі. Що, власне, Макрон говорить про гарантії безпеки? Він запевнив, що коаліція охочих їх доопрацювала, завершила цю складну роботу і має намір, ні, не представити нам їх, а обговорити їх зі Сполученими Штатами Америки. Також Макрон неодноразово повторив, що територіальні питання мають вирішуватися виключно з позицій України. Ми, каже, на цей процес не впливаємо, але щодо гарантій безпеки, то важливо врахувати і гарантії безпеки і для Європи. Про це говорять дуже багато європейських політиків. Ну і, друзі, як я вам повідомив, про Китай з'явилися новини. Віткофф летить до Путіна, а Макрон летить до Сі Цзіньпіна. Він летить в Пекін.
Президент Франції Еммануель Макрон 3 грудня, вже післязавтра, зустрінеться з очільником Китаю. Про це повідомив голова МЗС Франції Жан-Ноель Барро. І каже, ми розраховуємо на Китай, щоб він вплинув на Росію, щоб Росія і Путін нарешті зважилися на перемир'я. Іншою темою переговорів, каже очільник закордонного відомства Франції, стане поліпшення торгівельних відносин між Китаєм та Європейським Союзом. Направду, друзі, такі візити готуються дуже довго, це офіційні візити. Але нині ситуація непроста, ситуація складна, і дійсно переговори перебувають на піку. І долучення до цього процесу Китаю – це визначальний момент всій цій історії, що, як на мене, підвищує шанси досягти угоди про припинення гарячої фази війни. Також під час переговорів у Майамі, як повідомляють сьогодні журналісти, які були буквально вчора, обговорювався можливий сценарій, за якого Україна фактично не зможе приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу через домовленості, які доведеться узгоджувати безпосередньо між країнами-членами альянсу та Москвою. Більше деталей CNN, який пише про це, не наводить, все дуже завуальовано, але питання НАТО дійсно дуже важливе нині в переговорному треку. Що пишуть журналісти? Україна не буде змушена офіційно, в юридичному сенсі, відмовитися від цієї мети. Якщо США мають щось узгодити з Росією на двосторонній основі, або якщо Росія хоче отримати якісь гарантії від НАТО на багатосторонній основі, то це не залучає Україну до процесу прийняття рішень. Повідомило джерело CNN, але, як на мене, це абсолютно і так очевидно. Втім, зараз саме питанням членства України в НАТО спекулюють і дуже роблять це нахабно і відверто всі сторони. Ну, окрім нас, звісно. Остаточне ж рішення щодо цього питання, яке, ймовірно, буде непопулярним серед країн НАТО, ще не прийнято, зазначають журналісти, і, зрештою, буде ухвалено президентом України, підкреслюють співрозмовники видання.